Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі і ласкаво прошу в новий влог. Я тут почала прибирання, заходилася прибирати, а потім така думаю, хм, а чому б не почати знімати влог? Я взагалі люблю влоги там, де оця частина є з прибиранням, люблю ці відео з прибиранням. Вони мене надихають не тільки на прибирання, а ще якось, так знаєте, заспокоюють і надихають на якісь зміни. Хочеться тоді відразу щось у себе переставити, щось викинути, щось ще там зробити. Коротше, я сама люблю такі відео дивитися, тому вирішила підзняти своє прибирання у влозі. Як я вже і сказала, я вже почала прибирати, помила все своє зимове взуття, зараз воно висихає, потім потрібно його сховати, дістати кросівки, тому що я поки що ходжу в одних кросівках і все. Отже, тому зараз буде таке прибирання, діставання речей на весну і буду ховати якісь зимові речі, буду також перебирати, можливо, щось викину, ну, можливо, а точно я вже планую щось викинути, тому що треба позбуватися речей, тому що з'являються нові, а місця для зберігання нового не з'являється, отже, потрібно з деякими речами вже прощатися, тому буду зараз прибирати і беру вас з собою. Останнім часом я придбала нові речі, а місця для зберігання для цього всього не додалося, тому потрібно проводити перегляд старого одягу. З одного боку мені і складно прощатися зі старими речами, а з іншого боку я запитую себе, а що важливіше, мати цю річ, яку ти не носиш, чи мати вільний простір, і завжди перемагає в мене другий варіант. Тому, можливо, комусь, як і мені, допоможе саме такий спосіб позбуватися від старих і непотрібних речей. І, до речі, ловіть тоді ще один лайфхак, яким я теж користуюся. Це якщо все ж таки я залишила якусь річ і на наступному прибиранні вона мені знову потрапляється на очі, і я розумію, що за цей період я її не носила, то я вже без всякого сумніву просто відправляю її в смітник.
Not that serious. I wish we could just make up.
Помітила тут у мене котика? Помітила тут у мене котика? Бенджамін. Бенджамін, тихенько. М-м-м. Моя ласточка. Моя ласточка.
О, хикнув на мене. Це я розбудила, тепер воно лізе. Тепер воно лізе, перевіряє все.
Been said and done, so why did we have to get
Зірковий час Бенджаміна закінчився, тепер знову повертаємося до прибирання. Я зберігаю верхній одяг в зіп-пакетах, це дуже зручно, просто обережно складаю всі речі, які не ношу, і так вони в мене зберігаються до наступного сезону. Ось, наприклад, тренч, в мене немає місця його зберігати на плечиках, щоб він постійно висів, тому зберігаю в таких зіп-пакетах, звісно, потім треба це все буде прасувати, але то нічого страшного.
Your mind's getting in the way. Pretty clear to me, yeah. Baby, it's not that serious.
Також дуже зручно зберігати одяг в коробках, я зазвичай все так гарненько утрамбовую і намагаюся якомога більше речей впихнути. Вже до наступного сезону в мене йдуть шапки, шарфи, зимові куртки і деякі светри. Взагалі такі зміни одягу в мене відбуваються чотири рази на рік, тобто на кожен сезон. Тому насправді я не так багато часу витрачаю на таке прибирання, просто виділяю собі якийсь день і все. Від моменту запису і до моменту озвучки і випуску цього влогу у нас дуже швидко потепліло, і я тільки зараз розумію, що скоро прийдеться діставати ще декілька речей, які я думала носити в травні, але, дивлячись на погоду, їх можна носити вже зараз. До речі, поділіться в коментарях своїми лайфхаками щодо зберігання одягу, щодо прибирання, бо мені ця тема дуже цікава і взагалі мені подобається спрощувати і робити комфортнішим простір довкола мене, робити комфортнішим користування речей, які мене оточують щодня. Тому чекаю вас в коментарях, діліться, будь ласка, своїми лайфхаками.
Wish that I never crossed that line. Yeah, yeah. I wish you could come back and give it another try.
Ну що ж, наступна зупинка комод, показую все без прикрас, як є, чашка брудна, <laughs> потім чистила шерсть з лосинів, не прибрала оцей валік. Завжди в мене валяються ватні диски і буду прибирати першу шухлядку. Найчастіше потрібно прибирати, тому що купа речей, постійно щось закінчується, постійно щось брудниться об косметику і так далі, тому подібне. Ось навіть спонжик. Ну чому б його не викинути? Коротше, буду це все прибирати.
Прибираю я тут значно частіше, бо постійно то щось висипеться з косметики, то олівці забруднять щось. У мене навіть колись вилився тональний крем, бо я його забула закрити, і потім я це все довго і нудно вимивала. Тому хоч як не старайся, а порядок в мене тут довго не тримається. Минулого разу я всю косметику діставала з боксів і протирала як косметику, так і самі бокси всередині. На цей раз я полінувалася це робити і не захотіла це все діставати, бо, по-перше, воно не настільки ще забруднилося, а по-друге, у мене вже просто не вистачило терпіння і сил все це діставати і перетирати кожен предмет. Тому просто на цей раз я все протерла від пилюки, а також перебрала і викинула непотрібне. Ось чого вдалося позбутися, це відразу давайте я приберу, бо взагалі не естетик. І те, що залишилося, потрібно помити спонжики і пензлики, обов'язково помити, тому що я постійно лінуюся це робити. Також викинула маски, викинула ось такі резинки, в мене вже були, ними не користувалася, але чомусь вони в мене були і чомусь я їх тримала. Також ці маски купувала їх сто років тому в Єві. Я вже ними точно не буду користуватися, це вже просто пройдений етап такими масками користуватися, тому я вже їх викидаю стовідсотково. І далі просто порожня коробочка, я ще цією сироваткою користуюся, вона мені подобається, але чомусь тримала коробочку, не питайте навіщо, просто сама не знаю. А також рубрика «Порожні баночки», це те, що я вам можу сміло рекомендувати, це ось такий серум, пресована сироватка від Блізе, ось вона в мене вже закінчилася, ще є в мене дві баночки, тому можна далі користуватися, обожнюю її, буду купувати і купувати ще. Не закривається вона чомусь. Далі ось такий супер-супер-супер фіксуючий гель від Ellen Pro. Єдине що, гель для брів, єдине що дуже незручна щіточка, я нею пристосовуюсь як тільки можу, але фіксація просто на сто двадцять відсотків. І ще один гель для брів від Eveline. В нього вже тут убите пакування, але не можу вам його не показати. Дуже хороша фіксація, не можу сказати, що на сто двадцять, але відсотків на вісімдесят, особисто по моїм таким відчуттям, він добре фіксує, і я його використовую саме, знаєте, так, в повсякденній, в повсякденній основі. Якщо цей дає супер фіксацію, яка інколи навіть і не потрібна, то цей просто, знаєте, так, вийти кудись, швиденько бровки підправити, зафіксувати і все. Теж дуже гарне, єдине, що пакування соромно вже показувати, але буду купувати і цей гель для брів, і також цей. Всім доброго раночку! Виходжу до вас через декілька днів, і я ще в халаті, але зараз буду вже збиратися по справам і, звісно, хочу взяти вас з собою.
Я тут заварила собі чай, зараз буду його пити і швиденько фарбуватися. Чесно зізнаюся, я вирішила трішки повалятися в ліжечку, тому часу в мене не так багато. Б'юті-блогер з мене не дуже, бо я не експериментую з макіяжами. Раніше любила дивитися всі ці відео, туторіали Smoky Eyes і інших макіяжів, і навіть щось робила, фарбувалася якось по-новому, а зараз подобається більш така простота в макіяжі, натуральність, і мені хочеться робити такий ефект, знаєте, макіяж без макіяжу. Не хочеться, щоб прям явно було видно той хайлайтер чи бронзер, який я наношу. Я нещодавно виділила час поекспериментувати з луками, з новим вбранням, яке в мене з'явилося, з цим пальто нарешті. І мені так сподобалося поєднання картуза, пальто цього, кросівок і ще оцієї сумочки. Зараз вам покажу. Ось так це виглядає. Я її саме хочу носити через плече. Взагалі рідко дуже сумки носила через плече, але це той варіант, коли мені дуже подобається, як воно виглядає. Як на мене, це супер стильно. І ще кросівки. Хотіла побільше показати вам цей заклад, але було дуже багато людей. Це був ранок суботи і навіть якогось маленького куточку для зйомки не було, тому ось тільки я і мій сніданок.
У мене була зйомка в студії, де я знімала відеоконтент для бренду. В основному моя робота онлайн, і я рідко кудись їжджу, бо ні для кого не секрет, що в Харкові через війну і постійні обстріли багато магазинів і взагалі бізнесів зачинені, тому такої роботи не так багато, як, наприклад, в Києві. Отже, я знімала для магазину білизни, тому тут мало що можна показувати. Єдине, що можу показати, свої капці. Я думала познімати більше, мені хотілося познімати більше для влогу, але, на жаль, час дуже швидко плинув, тому я не встигла відзняти процес зі сторони, але мені дуже сподобалося, я прям за таким дуже сумую. У нас сьогодні нарешті вийшло сонце, і його не було декілька днів, була просто суцільна темнота, зі світлом, коротше, була біда. І я радію цьому не просто так, бо мені потрібно зняти відео в стилі ugc контенту, коротше, в стилі ugc розпаковки. І хочу зазначити, що це невелика частина моєї роботи, бо в основному я або за комп'ютером, або в телефоні, і це якби не цікаво показувати і знімати, а тут сталася така нагода, що можна познімати, показати вам. Це, до речі, комплект постільної біли... Ой, постільної білизни. Це не постільної білизни комплект, це просто комплект білизни, нижньої білизни. І ось така красива коробочка, ось таке красиве пакування. Буду зараз... Ой, я, здається, засвітила свої шкарпетки червоні. Ну, нехай буде. Тому зараз вже буду знімати. До речі, я підійшла супер відповідально, накрутила волосся, також використовувала автозасмагу, не знаю, побачите ви на мені її чи ні, але я її недовго тримала, якось боялася переборщити, тому не хотіла такого супер, суп, не хотіла такої супер різниці до після, тримала не так довго, тому е, трішки тон змінила, затемнила і все. До речі, також використовувала на обличчя. В мене взагалі дуже світле обличчя, тому що я влітку не засмагаю саме обличчям, я наношу плюс ес пе еф, плюс ховаюся під якимись капелюшками, і потім ще взимку весною використовую пілінги, кислоти, а вони все ж таки трохи відбілюють мою шкіру, тому автозасмага – моє спасіння саме в таких моментах. Отже, зараз вже буду знімати і трішки вам покажу розпаковку, бо білизна дійсно красива.
Ось таку гарну білизну мені надіслали для зйомки відео. Я залишилася дуже задоволена, мені прям дуже подобається якість і дизайн. Я вже відзняла відео, яке планувала. Це виявилось трошки довше, але мені подобається, все класно, все пішло так, як і треба, просто трішки довше. Тепер залишилося його змонтувати і хотіла з вами поділитися автозасмагою, якою я користувалася. Ось така автозасмага, вона бюджетна, мені її надовго вистачило, хоча я нею користуюся не на постійній основі, але все ж таки і в неї прекрасно все. Вона класно розподіляється за допомогою просто рук, не потрібно використовувати якісь рукавички, вона не робить таких смужок на тілі, класно лягає, класний ефект, мені подобається тон, який вона дає, але є суттєвий мінус. Справа в тому, що вона в мене викликає висипання саме на обличчі. Коли я її наношу на обличчя і довкола очей, вона в мене взагалі перші рази саме довкола очей, коли я наносила, викликала висипання, з'являлося в мене висипання. Потім, коли я стала уникати зону навколо очей, я її наносила просто на обличчя, то з'являлися, якось так співпадало, що з'являлися висипання. Невеликі прищики, це не була вже якась так, знаєте, алергічна реакція, просто такі прищики з'являлися. Справа в тому, що я думала, що це спочатку співпадіння, так сталося, але потім, ну, дуже часто ставалися такі співпадіння, тож я зрозуміла, що вона в мене викликає висипання, вона в мене викликає реакцію саме на обличчі. На тілі все ок, якби ніяких прищиків, ніяких висипань немає, а ось з обличчям біда. І тепер в мене дуже важливе прохання. Будь ласка, якщо ви користуєтесь якоюсь автозасмагою і вона вам подобається на всі сто відсотків, саме ви її використовуєте на обличчя і все з ним ок, немає ніяких висипань, немає ніяких побічних ефектів, окрім ефекту, коли з'являється засмаглий тон, то, будь ласка, будь ласка, мені порекомендуйте. Тому що я вже не знаю, обирати мені по відгукам на якихось сайтах а-ля мейкапі, чи що мені робити, щоб не було якихось висипань і не було ніяких реакцій, щоб я, ну, не погіршила свій стан шкіри. Тому, якщо вам подобається якась автозасмага і ви в ній впевнені на сто відсотків, ви нею користуєтесь, то, будь ласка, напишіть в коментарях саме та, яка підходить на обличчя. Я вже тут переодяглася, поснідала і навіть вже встигла змонтувати відео. І зараз, нарешті, я цього дочекалася, ми з вами зараз будемо розпаковувати мій подарунок. Я знаю, що там знаходиться, бо я це замовляла, і мені так не терпиться, тим паче, що доставка затрималася, як ви бачите, надовго. Доставка затрималася. Це посилка з Манго, зараз я вам все буду показувати.
You mess with me, boy. You are the cause of all my stress. You've been ignoring all my texts. It's getting harder to avoid.
Ось так пальто виглядає на мені, і чесно, в мене зараз дуже багато емоцій, дуже багато слів, які я хочу сказати. Коротше, якщо чесно, я не очікувала, що воно буде таким класним. Якщо чесно, я взагалі, хоч мені хотілося чорне пальто, саме це пальто було в моїй карті бажань. Взагалі, якщо я там вже казала про свою карту бажань, то в мене не так багато там речей, здається, чотири, і вже дві з них виконані. Ось це одна із них, і в мене просто зараз переповнюють емоції, тому що воно мені так подобається на дотик. Я міряла пальто в манго, я показувала це в влозі, але це зовсім інше якесь на дотик пальто. Чесно, мені так подобається тканина. І подивіться на цей силует. Я його не очікувала, але я вже в нього закохалася. Подивіться на цей приталений силует. Навіть, навіть камера, мені здається, не так передає класно, як саме вживу. Мені так подобається. До речі, на моделі я, ну, я не бачила такого силуета. Там були якісь такі фотографії, при яких не видно цього, а тут прям вау. Мені так воно подобається. вісімдесят відсотків вовни і щось там ще інше є. Але, боже, воно мені так подобається, якщо чесно. До речі, от якщо порівнювати з першим пальто, з моїм бежевим, то трошки я, можливо, так, знаєте, полюбила його згодом, полюбила його через дві години, а тут я просто не очікувала, що воно буде таким класним. Хоча я більше з приводу нього сумнівалася, тому що думала, чи потрібне, чи не потрібне. Тим паче, що я вибирала його по фотографіям, обирала просто на сайті, і я ні в яких блогерок на інших людях його не бачила. Ось. Отже, на такій ноті я буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Дякую за лайки, за коментарі, які пишете. Обов'язково напишіть мені за автозасмагу. Я чекаю, це важливо. І дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.